Друзі, доброго вечора. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Перш за все, хочу подякувати за привітання. Було дуже-дуже приємно. Викладу відео, як привітала мене наша громадська організація, в який шок мене з самого ранку всунули. Ну, то буде пізніше. А сьогодні хочу поговорити з вами про акцію, спецоперацію, точніше, РФ по Україні, про яку зараз говорять з усіх котілочків, з усіх чайників нам про неї розповідають. То хочу і я свою думку стосовно цієї акції «Майдан 3» кілька слів сказати. На мою особисту думку, я неодноразово це вже озвучувала, спецоперація РФ «Майдан 3» почалася з того моменту, коли наш прем'єр Шмигаль вніс зміни до постанови 206, і стала ця постанова 1405, де сплутали людей звичайних трошечки з цією енергетикою. І, на мою особисту думку, коли було нібито дозволено, того що в постанові немає дозволу на відключення цивільних осіб і громадян від електропостачання, то саме тоді, коли була видана ця постанова, і почалася оця акція «Майдан 3». Того, що ми знаємо, що абсолютно усі енергопостачальні компанії, які працюють в Україні, належать проросійським або російським олігархам. І саме туди, на кіперські рахунки, виводяться кошти українців. А якщо звичайний українець зрозумів, що він не хоче фінансувати Росію, то приїжджають такі вправні енергетики, котрі, самі не розуміючи того, що вони роблять, починають відключати людей від електропостачання. От саме це і є початком спецоперації РФ «Майдан 3», про який так вправно нам всі кричать. Мене дуже дивує позиція Служби безпеки України, чому ця інформація не перевіряється. Є написана заява безпосередньо від Вінницького осередку громадської організації, від свідомих громадян. В СБУ подана заява, відкрите кримінальне провадження, але чогось воно відкрите не по 111, не по 109, а відкрите по 358 статті Кримінального кодексу самоуправство. Ну, як би там не було, але вивід коштів за кордон під час військового стану, ну, це, по-моєму, як мінімум 109. Значить, хочу, щоб всі зрозуміли, що відбувається. Я вже говорила про те, що наш прем'єр Шмигаль дуже тривалий час працював на підприємствах Ахметова. Ви можете це самі перевірити, це доступна відкрита інформація. І, на мою особисту думку, саме прем'єр Шмигаль є одним із учасників спецоперації РФ «Майдан 3». Така моя особиста думка.
Просто зіставляючи усі факти, зіставляючи усе повністю докупи, то в дійсності для чого Росії використовувати ракети, так як це було в 22-му році взимку, для того, щоб бити по нашій енергетичній системі, коли простіше руками звичайного українця, який не зовсім розібрався або який продався за свою заробітну плату, йде виконувати злочинні накази, керуючись постановою, в якій немає вказано того, що можна відключати людей від електропостачання. До речі, сьогодні мені телефонувала жінка, у якої, бо ж дуже багато там в коментарях пишуть про те, що повинні люди сплочувати, люди не проти сплочувати. Хоча, якщо розібратися, то 55 стаття Бюджетного кодексу говорить про те, що вже все сплочено за нас, з рахунків місцевих бюджетів. На функціонування отих компаній саме мають туди переходити гроші. Але хтось приватизував усе державне, що належало громадам, присвоїв собі, і тепер розповідає, що кому робити. Значить, телефонувала мені жінка, у якої все сплочено, а до неї приїхали і по-тихому її відрізали. То чи плати, чи не плати, один чорт тебе відріжуть. І з вимогою або встановити лічильник, який можна буде відмикати автоматично, навіть не під'їжджаючи ні до стовпа нікуди, або для підписання договору, або ще ціла купа різних нюансів з боку цих енергетичних шарашкіних контор. Тепер дуже багато людей пише, що ми не являємось юристами, ми не знаємо, як діяти в юридично-правовому полі, ми не вміємо, ми не... Ну, отаке. Треба бути юридично підкованим, треба там ще щось. Такий у нас з вами, слухайте, час, що яким би ти не був юридично підкованим, якщо юрист, ви подивіться, що скільки є в Україні юристів, адвокатів, але чогось воно не всі вписуються в цю систему і не хочуть дуже вони працювати на боці звичайного українця. А чого? Того, що бояться кожен за свою ліцензію, і їх теж можна зрозуміти. Певний час юристи наші думали, що нічого не зміниться, нічого не потрібно буде робити, їх це не зачепить, нібито у них все буде ок. А оказується, що не дуже. Ми виставляли пост про те, як зараз говорять юристи про свої ліцензії, що вони дійсно за них хвилюються, щоб не залишитись без роботи. Ну, а я говорю про те, що ми з вами звичайна громада, можемо для себе почитати, щось в чомусь розібратися, для того, щоб ми не були отакими тупими в очах у цих правоохоронців, хоча якщо подивитися на них, то в наших очах вони тупіші, того що вони не знають, то або не хочуть чути і знати те, про що ми їм говоримо. Вони не вміють користуватися законодавством.
Значить, для таких диванних експертів, котрі розказують, що вони не юристи, є напрацьовані матеріали на телеграм-каналі «Доста Україна Документи». Розбирайтеся там, ніхто за вас нічого робити не буде. Наша ГО, знову ж таки, про це говорив Паша, про це говорю я, і про це будуть говорити усі наші, ніхто за вас працювати не буде. Хто хоче, будь ласка, доєднуйтесь до організації, беріть активну участь в організації, допомагайте членам ГО, і вони будуть допомагати вам, тому що ГО – це, ну, як сім'я. Значить, тепер про професіоналізм. Наскільки мені відомо, то захищати нашу державу повинна професійна армія. Але чогось цього нема. Чогось у нас мобілізують трактористів, фермерів, людей, які ніколи не воювали, людей, котрі навіть не всі були в армії, котрі не вміють взагалі обходитись з автоматом, але вони воюють. Ну, якось дивно виходить, правда? Того не обов'язково, як показує практика, бути професіоналом для того, щоб тримати мирне небо над Україною. А значить, не обов'язково бути професіоналом для того, щоб захищати свої права. Якось так. Нам розповідають про те, що ми живемо там і думаємо про СРСР, бо є такі коментарі дуже цікаві, коли ти людям пишеш, що людям вже такого 50-60 років, коли ти їм пишеш про те, що вам залишилась найбагатша країна, але ви її проспали, то вони відповідають, що ви сумуєте за СРСР. Так ні, чого ж ми сумуємо? Ми за демократію, як кажуть, ми йдемо в Європу, Європа вільні люди, мають право говорити все, що хочуть, мають право захищати самі себе, а не сидіти рівно на задниці до тої пори, поки його не клюне. Ми притримуємось такої думки, наша громадська організація. На автомобілях їздять усі. Коли ми виступали на акціях за авто, більшість сиділа вдома. По хороших дорогах хочуть їздити всі. Коли ми перекривали дороги з 2014 року, наша ГО показала, як це робити. Павлов показав це. Більшість сиділа вдома. Коли розкрадали ліси, одиниці з тим боролися. Більшість сиділа вдома. Але питання комуналки, коли коснулося, то люди починають просинатися, того, що починає клювати їх. І як нам розповідають, що ви закликаєте? Ні, ребят, ми не закликаємо, ми не платимо. І підготували для вас цілу купу документів, і ми, і багнетівці, і Сила в правді. Ціла купа громадських організацій попрацювала над ресурсом, щоб ви могли самі себе відстоювати. Якщо хтось думає, що громадська організація, чи Багнет, чи Доста, чи Сила в правді, чи будь-яка інша буде працювати за вас, вибачте, так не буде.
Користуйтеся тим, що є напрацьовано. Хочете поборотися і не бути в стілі, і показати, що сила в єдності і сила в Україні – це і народ, доєднуйтесь, будемо працювати разом. Але за вас, ще раз кажу, ніхто нічого робити не буде. Як показала практика, Павлов боровся за всіх нас з вами. На сьогоднішній день Павлов сидить. Хто їздить до нього на суди? Лише наша громадська організація. Як показала практика, Карпович боровся і показував розкрадання в армії не тільки для себе, правильно, а для усіх українців. Ну, але чогось оці закладки СРСР в голові, що треба сидіти, мовчати і боятися, щоб ніхто нікого не зачепив, не дозволяють людям піти підтримати Карповича на суді. Чогось ніхто не йде підтримувати інших активних людей. Чогось наші військові так, ну, як люди кажуть, військові прийдуть, наведуть лад. Так от, я вам скажу, що військові, котрі приходять з війни, вони настільки втомлені і хочуть побути вдома, коло сім'ї, хочуть відпочити, у них в голові ціла каша. І вони не будуть приходити і наводити тут лад. А саме цікаве ще з цими військовими, і я на них дуже скажена за це, тому що якщо військовий їде чи з Закарпаття, чи з Вінниці, чи з Франківська, і по дорозі проїжджає цілу купу медведчуківських заправок, на яких він може заправитись безкоштовно, а він відвертає голову і цього не робить, то про які порядки, які мають наводити військові, можна говорити. Коли під Покровськом, зразу виїжджаєш з Покровська в сторону Ізюма, як їхати, стоїть заправочна станція, ліва АЗС-ка. Тобто паливо йде з труби «Дружба-2». Медведчука закрили, обміняли його на скільки? На 200 хлопців. Я згодна, що військових потрібно обмінювати, що наші хлопці, котрі попали в полон, варті того, щоб їх повертати. Але на Медведчука можна було міняти і 2000 військових, а не 200 чоловік. То дуже велика і крупна риба. І в Закарпатті в нього є будиночок, котрий охороняється Державною службою охорони за наші з вами гроші. І Медведчук сидить собі спокійно і підчікує того часу, коли все-таки відбудеться якийсь переворот в цій державі, і він зможе нормально і спокійно повернутися. Чогось ніхто не хоче говорити про те, що Європейський суд визнав, що про Януковича, да, там, що він відсудив усі свої права і він молодець, оказується. Да? Люди вийшли, нібито його скинули, да, а по усіх документах Янукович, оказується, легітимний, як він кричав сам. Дуже багато можна говорити про легітимність, нелегітимність влади, там ще щось, про оцю спецоперацію «Майдан 3». Можна говорити багато, але ми будемо говорити по Конституції. І спеціально по цьому трошечки пізніше зроблю своє роз'яснення, користуючись лише Конституцією України. Без особистих умозаключень, скажімо так.
Тому спецоперація «Майдан 3» почалася уже давно, триває й досі, безпосередньо енергетики, котрі стравлюють людей між собою, керівники отих енергетичних структур. Да? Операція «Майдан 3», на мою особисту думку, почалась тоді, коли нас почали ділити по вірі, по мові, по армії. Ну, опять привіт порохоботам, бо зараз закидаєте палками чи шапками, чи чим там ви можете, чим, скоріше всього, чупа-чупсами, паличками, бо вже насосали. Значить, з того моменту чогось отих підірваних складів ніхто не хоче бачити, розслідувань по них немає ні при тому уряді, ні при цьому уряді. По винних по розстрілах на Майдані теж нікого не знайшли. Брусчаточку поміняли, каштанчики порізали, все зробили так, як треба. Про котли теж можна багато говорити, вони були і тоді, і зараз вони є. Ну, нічого в нас з вами не зміниться, поки ми не знімемо рожеві окуляри і не почнемо розуміти, що потрібно об'єднуватись і працювати по місцях. І, ну, такий час у нас настав, що кожен собі має бути і армією, і юристом, і всім остальним, і одягнути сам себе має. І коли говорили про розкрадання в армії, да, з 2022 року, з повномасштабного вторгнення, ну, ці розкрадання видно, а розкрадання на рюкзаках при Порошенку, їх же ж теж видно було. Про Свинарчуків, ну, можна, мені здається, і тут, і там знайти винних, але чогось цих винних ніхто не шукає і ніхто по факту не сидить. Ну, Резнікова за кордон випустили, Гонтарєву теж випустили, ще дуже багато всіх теж випустили, не буду вам їх всіх перечисляти. Активних людей садять, військових, котрі не дали ворогу зайти в Київ, попідривали мости, садять. Дуже багато всіх садять, як і садили при одному, так і садять при другому. Тому, на мою особисту думку, спецоперація «Майдан 3», про яку всі так активно говорять нам з вами, триває вже дуже давно. І нам треба просто-напросто об'єднатися і показати, що ми нація, так як ми показали це на початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі разом працювали на перемогу. По-іншому перемоги не буде. І якщо ви думаєте, що хлопці там самостійно зможуть втримати фронт, при тому, коли військові адміністрації і керівники, точніше, військових адміністрацій, їхні заступники, мери міст багатіють, нараховують собі премії мільйонні. Ви подивіться, будь ласка, декларації відкриті. Ну, я думаю, що ні для кого не новина подивитися і почитати, коли офіційно говориться про воєнкомів різних областей, які у них статки, які у них кошти лежать по їхніх матрасах і що вони змогли собі купити за час повномасштабного вторгнення.
То потрібно все-таки, напевно, працювати по місцях, збитися в купу, йти толпою і питати, чого так. Чого, наприклад, Вінниця виділила 10% зі свого бюджету на ЗСУ, а якась область 1%, а якась 3, а якась 5. Тобто виходить, що Збройні сили мають Вінницю захищати на 10%, якусь на 1, а якусь на 5. Так я розумію? Коли в нас в пріоритетах дороги, котрі не дуже потрібно було робити. Я не говорю про дороги державного значення, а про місцеві, на яких просто відмивали кошти. Я говорю про тротуари, котрі були покладені, про парки, сквери, заборчики і бруківку, без якої ми спокійно могли обійтись. Ну, якщо ми не змусимо на місцях їх працювати, то гріш ціна нам з вами, того що якщо тил не працює, то фронт перейде туди, де зараз тил. Це треба розуміти. Якось так, друзі. Про легітимність зроблю окремо. Далі буде. ГО Доста, волю Павлові завтра на 9:30, Біла Церква, суд. Хто має бажання, хто має можливість, підтягуйтесь. Я думаю, що судове засідання завтра буде цікаве. Далі буде.